Кому потрібен регрес? Родові практики, ритуальні свічі, матриця судьби, консультації, пишіть в особисті. Кому потрібен регрес? Якщо у вас є страхи, у вас є блоки, кармічні партнери, кармічні зв'язки, магія по роду, болезни, одиночество, фінанси і так далі. Це все питання вирішується регресом. Самі ви його не вирішите. Залазити в ваше подсознання вам его не дасть. Тому заробляєте кошти, йдете в регрес, прорабатуєтеся, і буде вам щастя. Якщо ви нічого не робите, під лежачий камінь водичка не тече. Те, що ви думаєте, що як судилось, так і буде, да, так і буде. Поки водичка добереться до вас. Це пройде 20 років, наприклад. Тому, якщо у вас є такі проблеми і ви не знаєте, як їх вирішити, регрес вам в помощь. Консультація і регрес. Записуйтеся.